Сьогодні у Буській територіальній громаді святкуємо, відзначаємо День молоді. Зокрема, саме сьогодні на території спорткомплексу відбувається благодійний захід за участю популярної зірки Іллі Найди. А перед виступом Іллі Найди багато надбужанських найкращих колективів також тішили своїм драйвом, своїм позитивом, дарували відвідувачам свої мистецькі дарунки.
Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, щоб забули ми слово війна. Україно, ти в мене одна.
Смійся, коли я плачу, смійся відкрито, щоб всім навколо стало гидко, плач собі, коли я сміюся і не боюся признати, хто я є. Немов останній шанс, я знаю точно, як зіграти роль. Це баланс, малесенький нюанс, я королева, ти є мій король. Я хочу пристрасті мати, ніжності, ніби ти, як море, море, ласкає хвилями, лякає милями, але я. Покохала тебе восени, теплі дні готувалися ми, а кохання моє, наче гомін весни, огрівало нам ночі щасливі, а кохання моє, а кохання моє, огрівало нам ночі щасливі. Коханий, дивлюсь на небо синій, далі срібний зорепад.
На території фестивалю працювали також благодійні волонтерські кухні. За символічну ціну розпродували дуже смачні страви, і кошти з придбаних страв також підуть на потреби наших воїнів-героїв з Надбужжя.
Україна. А той дідо? Добре, все знаєте. Файно. Слава Ісусу Христу! А таки для ЗСУ поїхали! Дякую!
Пахнуть квіти, пахнеш ти, наче сонячне літо. Як мені і такої краси не радіти. Раз, два, три. Запитаю неба, неба запитаю, як любиш ти мене. На ніхто не чує, на ніхто не знає, як я люблю тебе.